Як відомо, залізниця працює не дивлячись на час доби. Рух поїздів здійснюється цілодобово і навіть приміське сполучення може відбуватися у нічний або дуже ранішній час. Саме такий нічний маршрут, який плавно перетікає у ранковий, є на вузькоколійці Рудниця-Гайворон. Спочатку трохи історії про станцію Рудниця, звідки ми поїдемо по вузькоколійці у Кіровоградську область. Станційна територія ділиться на дві частини. З одного боку залізниця стандарту тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, з іншого сімсот п'ятдесят міліметрів. При цьому вузькоколійна частина станції підпорядковується Шевченківській дирекції, а ширококолійна частина належить Одеській дирекції. Таким чином, Рудниця фактично має дві окремі станції. У період існування мережі вузькоколійок у цьому регіоні станція Рудниця мала оборотне депо, ви його зараз бачите на фотознімку праворуч. У вісімдесятих роках будівлю почали потроху розбирати, але ще у двотисячних туди заїжджали локомотиви на екіпіровку та відстій. Зараз на місці депо пустир, а поруч у хащах можна побачити залишки колії у вигляді дерев'яних шпал. Раніше Рудниця мала великий обіг вантажних вагонів. Про це можна судити із старих фотографій. Перевозили не тільки сухі вантажі, але й нафтопродукти. Вузька колія у ті часи доходила до села Ставки і Попелюхи. Відгалуження цієї гілки починалося від семафору. Дорога була прокладена лісом і потім через насип виходила на два мости над залізницею Жмеринка-Одеса і Гайворон-Рудниця. Вузькоколійна частина станції Рудниця складається із трьох колій та трикутника для розвороту локомотивів. Регулярне сполучення здійснюється за приміським маршрутом до Гайворона. Щодня ходить одна пара поїздів, у вівторок, п'ятницю та неділю дві пари. Можна сказати, що на станції Рудниця є своєрідний хаб. Пасажири можуть здійснювати пересадку з електричок на вузькоколійку і навпаки. Так, о п'ятнадцятій тридцять чотири прибуває електропоїзд Вапнярка-Одеса. Таким чином є можливість пересісти на поїзд до Гайворона, що відправляється о п'ятнадцятій п'ятдесят дві, а пасажири з вузькоколійки навпаки сідають в електричку у напрямку Одеси. Ну, а ми будемо їхати приміським поїздом, який стартує з Рудниці о четвертій годині. Він прибуває на станцію напередодні о дев'ятій вечора і після відстою вирушає зворотно. Вже за тридцять хвилин до відправлення біля поїзда збираються люди. Приблизно з десяток чоловік займають місця у вагонах. Я навіть здивувався, що у такий дуже ранішній час прийшло стільки пасажирів. Виявляється, що серед місцевих жителів є суттєвий попит на залізничне сполучення між невеликими населеними пунктами. Відправляємося зі станції Рудниця за розкладом о четвертій нуль п'ять. За вікном суцільна темрява, у якій де-інде миготять ліхтарі. Попереду майже чотири години в дорозі, п'ятнадцять зупинок та зустріч світанку.
На нашому маршруті є зупиночний пункт Дохно. Тут збереглася будівля вокзалу, яку, до речі, можна відновити. До початку дев'яностих років звідси йшла гілка вузькоколійки до Чечельника, що забезпечувала доставку вантажів для місцевих підприємств і перевезення пасажирів. Приблизно з дев'яносто п'ятого року перегін Дохно-Чечельник закрили, а у грудні дві тисячі третього року вузькоколійку розібрали. На початку двотисячних років під загрозою закриття була ділянка вузькоколійки і до Гайворона, але тодішній глава Укрзалізниці Георгій Кирпа під час поїздки до Гайворона заявив, що залізницю стандарту сімсот п'ятдесят міліметрів буде збережено у діючому стані як історичну спадщину. Поруч із Дохно є перетин автодороги із залізницею. Зараз ми побачимо одну із особливостей вузькоколійки, коли переїзд відкриває та закриває помічник машиніста. Вся процедура займає кілька хвилин. Тепер поговоримо про сьогодення вузькоколійки. Враховуючи важливе значення цієї транспортної артерії для регіону, залізничники підтримують належний технічний стан колії. Зокрема, замінюються старі шпали на станціях, а також на перегоні Гайворон-Бершадь-Рудниця. Таким чином дотримуються норми безпеки і разом з цим можна зняти обмеження швидкості, поїзд буде їхати швидше, а пасажири проводитимуть у дорозі менше часу. Для багатьох жителів цього району вузькоколійка є частиною життя. Хтось провів чимало часу в поїздах, будучи звичайним пасажиром, інші віддали роки життя роботі на залізниці. Аналіз пасажиропотоку вузькоколійки показує, що цією транспортною гілкою сьогодні користуються не лише пільговики, але й інші пасажири, які їдуть на роботу, навчання або у нагальних справах. Спостерігається позитивна динаміка щодо кількості пасажирів. Відповідно, залізниця отримує живі гроші. По суті, сталий пасажиропотік формувався десятиліттями. Жителі прилеглих сіл їдуть на роботу до Бершаді або Гайворона, а увечері повертаються назад. Їздять саме залізницею через відсутність автобусного сполучення. Чимало селян користуються вузькоколійкою для доставки своєї продукції на базар у Гайвороні. Через це значним попитом користується денний рейс приміського поїзда Гайворон-Рудниця. В цілому за тиждень пасажиропотік по вказаному маршруту становить близько семисот осіб.
На даний час курсують дві пари поїздів. Одна пара – це відправлення зранку з Рудниці до Гайворона і ввечері з Гайворона до Рудниці курсують щоденно. І по дням тижня курсує денний рейс з відправленням в день з Гайворона на Рудницю і з Рудниці на Гайворон. Хоча поїзд не так давно і курсує, але вже на даний час пасажиропотік складає до ста п'ятдесяти пасажирів за добу, коли курсує дві пари поїздів в день. При курсуванні однієї пари поїздів в день цей пасажиропотік складає до ста чоловік.
Наразі триває робота із перевірки перегону Гайворон-Голованівськ на придатність руху поїздів. Плануються ремонтні роботи. Можливо, найближчим часом тут також оживе залізничний рух.
Враховуючи ситуацію і з паливними ресурсами, ситуацію в країні, спостерігається підвищення попиту на залізничні перевезення, особливо в даному регіоні, тому напрямок курсування вузькоколійних поїздів на дільниці від Гайворона до Голованівська є перспективним. На даний час це питання розглядається, є бажання розпочати курсування на даному напрямку, є певні проблеми з приведенням колії до належного стану для того, щоб забезпечити і безпеку руху, і швидкостя, які б дозволили максимально скоротити час в русі. Така робота проводиться.
За життям гайворонської вузькоколійки можна слідкувати на сторінці у Фейсбуці. Тому, щоб не пропустити цікаву інформацію або оголошення про заходи, підпишіться на сторінку. Пряме посилання ви знайдете в описі відео. На завершення ще одна оптимістична новина, але вже стосовно широкої залізниці. Цього літа планується призначення поїзда Гайворон Львів-Київ за новим розкладом. Пасажири матимуть можливість виїжджати із початкових пунктів увечері і прибувати на кінцеву станцію вранці. До речі, у разі запровадження прямого сполучення Гайворона із Києвом та Львовом розширяться можливості для залізничного туризму. Кому цікаво відвідати залізницю стандарту сімсот п'ятдесят міліметрів, зможуть дістатися до Гайворона більш зручним способом і навіть провести ціле турне зі столиці до Львова із заїздом на вузьку колійку.